В даному випадку європейці, вони теж розуміють і, і абсолютно правильно розуміють, що вони не можуть бути до кінця самостійними на сьогоднішній період часу. Їм потрібно здобути стратегічну автономію. Для цього потрібен час, зусилля, кошти, і е, необхідно це зробити максимально у спокійному е, і безпечному режимі. А це означає, що має бути парасолька Сполучених Штатів Америки, їхня безпекова, ще розкрити мінімум там три-п'ять років, краще п'ять років, а можливо навіть трошки дольше, довше, над Європейським Союзом, для того, щоб вони могли з цим зайнятися. Але це при умові, що вони все ж таки будуть цим займатися, а не будуть більше зосереджуватися на внутрішніх своїх там проблемах, чварах і так далі. Але, знову ж таки, Європейський Союз змінився, змінився він на краще однозначно. І дійсно я виступаю за збільшення суб'єктності Європейського Союзу. Я виступаю за те, щоб вони за дужки винесли питання безпеки. Це, до речі, важливо для України, для нашого політичного процесу. Тобто це має бути те, що і розглядається по іншому форматі, і ухвалюється і рішення по-іншому. Да? Тобто тут має бути більш швидке рішення і менше а, такого балаканини, да? От ти, чи, чим займається Орбан. Тобто їх можна переглядати ці рішення, але умовно виходячи з того, що от є рамка безпеки, яка ухвалюється раз на десять років. Ну окей, на п'ять років. Але це не може бути постійні якісь рішення, тут санкції дамо, тут не дамо. Вони визначають лінію, чудово розуміючи геополітичний контекст, загрозу з боку Російської Федерації, і голосують, наприклад, кваліфікованою більшістю за цю історію. І цю історію можна переглянути там за п'ять років, або за умови там сто відсотків. Ну, коротше, можна придумати багато чого, але і зберегти начебто демократизм, який там присутній в Європейському Союзі, хоча це теж дискусійне питання, але в цілому сформувати єдність по відношенню до безпекових питань, тому що і зараз ці безпекові питання є вкрай складними, і найближче десятиліття це буде процес постійної мілітаризації і такого конфліктного, постконфліктного періоду часу з великою турбулентністю, визначення полюсів, ну, на це все буде накладатися і геополітична загальна ситуація.